Якщо ви користуєтесь POS-терміналом від ПриватБанка, в якому доступно для використання декілька мерчантів, в ПРРО Cashalot ви можете виконати налаштування так, щоб в момент проведення розрахункової операції на робочому місці касира була можливість вибрати мерчанта, через якого буде проходити оплата. Щоб виконати дані налаштування в Р М К Cashalot, натисніть кнопку «Меню», перейдіть в розділ «Налаштування» і оберіть «Додаткове обладнання». Перейдіть в категорію «Посттермінали» і встановіть перемикач «Використовувати декілька посттерміналів» у положення «Активовано». Для підключення пристрою в полі «Тип конфігурації» з запропонованих варіантів оберіть тип підключення посттерміналу від ПриватБанка LAN або U S B. Вкажіть назву посттерміналу і зазначте параметри підключення. Для того, щоб обрати мерчанта, який буде прив'язаний до даного налаштування, натисніть кнопку «Запит переліку доступних номерів еквайра». Встановіть позначку біля потрібного номера мерчанта і натисніть «Додати». Якщо ви хочете, щоб за замовчуванням операції проводилися через цього мерчанта, встановіть відповідну позначку і натисніть кнопку «Зберегти». Після цього нижче у вікні списку збережених посттерміналів з'явиться відповідний запис. Для того, щоб налаштувати використання другого мерчанта на даному посттерміналі, натисніть кнопку «Додати новий посттермінал». Тип конфігурації та параметри підключення до серверу посттерміналу зазначте як в попередньому налаштуванні. Вкажіть назву терміналу та натисніть кнопку «Запит переліку доступних номерів еквайра». Встановіть позначку біля потрібного номера мерчанта, натисніть «Додати» і збережіть налаштування. Після цього в списку збережених посттерміналів ви побачите відповідний запис. Для проведення розрахункової операції із застосуванням посттерміналу у відкритій зміні додайте в перелік необхідні товари. Оберіть варіант оплати «Оплата карткою». В меню вибору посттерміналу оберіть запис, який відповідає налаштованому мерчанту, натисніть кнопку «Провести оплату» і прийміть платіж від клієнта. Після вдалої операції чек автоматично буде зареєстровано на фіскальному сервері контролюючого органу.